Доброго здоров'я! Безперечно, я не відкрию жодної таємниці, якщо буду стверджувати, що раніше чи пізніше абсолютна більшість громадян України стане пенсіонерами. Подумавши про це, програма «Попередження» вирішила присвятити всі три сюжети якраз пенсійним проблемам. І через 12 хвилин кожен зможе зробити власний висновок про майбутні пенсії або їхню відсутність.
Ось 709 гривень. Нині це мінімальна пенсія громадянина України. Та за прогнозами експертів, моє покоління не матиме навіть такої. Наскільки реальна пенсійна катастрофа і як її уникнути, спробую з'ясувати. Наразі українці мають лише три варіанти, як вчинити із майбутньою пенсією. Варіант перший – недержавний пенсійний фонд. Ним скористався киянин Ігор Китаєв. Він уже 2 роки відкладає туди невелику частину свого заробітку – 100-150 гривень на місяць.
Нам, молодому поколению, нужно уже сейчас думать о том, что будет с нами через там 15-20 лет, когда государственная пенсия, скорее всего, понизится, а пенсионный возраст повысится. Поэтому я думаю, что сейчас откладывать себе на негосударственную пенсию очень адекватное решение.
Ігор Китаєв за освітою економіст, працює в одній із фінансових компаній Києва. Коли постало питання, куди відкладати гроші на пенсію, Ігор обрав недержавний пенсійний фонд. Каже, там гроші не лежать на місці, а працюють і примножують майбутню пенсію.
Мораль в том, что ты вкладываешь, деньги работают, и начинают работать деньги на деньги. Я надеюсь, что каждая вложенная мной 100 гривен через энное количество лет, когда мне будет 45, превратятся в 250. Да, я стану самый любимый, самый богатый дедушка для моих внуков.
Та є інший шлях, як заробити собі на пенсію. Варіант другий – страхування життя. Ним скористалася масажистка одного із столичних салонів краси. Алла Панченко у свої 22 роки зрозуміла, держава гідної пенсії не дасть, і застрахувала власне життя.
Если учитывать то, что на данный момент ежегодно дырка пенсионного бюджета 22 миллиарда, при минимальной пенсии 630 гривен, понятно, что через 40 лет, когда я уже выйду на пенсию, меня там ничего не ожидает. Так же, как и мое поколение.
Алла Панченко каже, обрала страхування життя, бо це не тільки відкладання грошей. У разі, якщо станеться нещасний випадок чи тяжка хвороба, страхова компанія має виплатити їй грошову допомогу. Щороку Алла сплачує по 4 тисячі гривень страхових внесків. Так вона збирається робити протягом 30 років. За угодою, по закінченні цього терміну, вона має отримати назад свої 120 тисяч відкладених грошей. Плюс іще 620 тисяч гривень, які для неї заробила страхова компанія з її внесків. Каже, в майбутньому придбає щонайменше ще одну страхову програму.
Ну, если это уже десятилетиями это было, уже делалось, уже есть результаты, почему я должна не доверять? Кому мне, соседу доверять, что ли? Он позаботится о моей семье.
Залишився третій варіант, як бути із власною пенсією. Назвемо його «Не вірю нікому, крім себе». Цей варіант обирає переважна більшість української молоді. Такої позиції дотримуються Костянтин та Анастасія.
Скопить деньги – это дело бестолковое.
Скептицизм молоді підтвердило і моє власне опитування. Я запитаю молодих українців, чи думають вони про свою пенсію. Я перепрошую, ви думаєте про свою пенсію?
Ні.
Ні?
Мені ще дуже довго до пенсії, я ще не думаю.
Я вважаю, що це дуже важко в наш час дожити до пенсії. Дуже складна справа.
А якщо пощастить і все буде добре, де ви будете брати гроші в цей вільний час?
Буду красти, мабуть, в банду в якусь запишусь. Розбій. Таке.
Попри байдужість і недовіру, всі розуміють, що з пенсіями в Україні потрібно щось робити. Для українців, які через 30 чи 40 років повинні вийти на пенсію, ситуація невтішна. Врятувати їхню пенсію може держава, якщо запровадить обов'язкове накопичення і підніме вік виходу на пенсію. Ті ж, хто не чекає, доки держава їх змусить відкладати на пенсію, можуть робити це добровільно вже сьогодні. У недержавних пенсійних фондах, на банківських депозитах чи шляхом страхування життя.
Не знаю, як хто, а я особисто переконався, що проблеми з пенсіями існують. І таке враження, що раніше чи пізніше пенсії взагалі припинять платити. Просто через брак грошей в державі.